На Западной Украине сформировался совершенно другой психотип человека, который готов в глаза соглашаться с хозяином, который готов его хвалить и боготворить, и ночью с таким же хладнокровием и усердием перерезать ему горло.
Е, Ви колись дозволили собі е, в одній з робіт, яка називалась «Від е, Ріббентропа до Майдану», сказати, що галичани практично нічого не мають спільного е, з народом Великої України. Ні в ментальному, ні в конфесійному, ні в лінгвістичному, ні в політичному плані. Потім в одному із телеефірів вас попросили е, вибачитись перед галичанами. Ви цього не зробили. Може, зробити зараз це?
Ні, не зроблю, тому що вважаю, що кожна людина має право відстоювати свої думки і позиції.